9 травня 1945 року. Парад перемоги. Ці кадри облетіли весь світ. А от його першу партизанську репетицію у глибокому ворожому тилу бачили тільки в українському селі на Сумщині 23 лютого 1942 року. Все як у 42-му – сніг, мороз і війна. Причому не десь там, а віч-навіч. Чужинці заглядають у документи і в очі, а раптом там промайне партизанська іскра. За 15 кілометрів від села Дубовичі, тоді Глухівського району Сумщини, по селах та хуторах розквартирувались окупанти. Чекають сигналу для загального наступу. От тільки самим партизанам той наступ не на часі. І малувато їх, і зі зброєю сутужно, і позиції невигідні.
Смотри, немцы здесь и здесь. Похоже, в кольцо берут.
Ну, Бог не выдаст, свинья не съест.
А если мы перед самым носом у них на Жуковку проскочим, оторвемся от них. Пока разберутся, мы к Хинельским лесам подойдем.
Все мы проскочим да проскочим. Надо, чтобы население здешних мест знало, что на Сумщине орудует грозная сила партизанский отряд.
У мудрій руднівській голові народжується план, який нині б назвали блискучою піар-акцією – влаштувати партизанський парад у Дубовичах. Нагода неабияка – 24-та річниця Червоної армії, а от вигода цілком і повністю залежала від особливостей задуманого сценарію. Його спеціально розробили для таємних агентів противника, яких на параді очікували напевно.
Парад би цей мав відвернути увагу каральних військ, які були направлені проти партизан, і перебити плани, уже намічені.
Сказано, зроблено і чітко розподілено, хто ворога пильнує, а хто виступає, так би мовити, з концертом для чужих очей і вух. Зі спогадів Ковпака.
Щоб ввести в оману противника відносно чисельності партизан та їх розташування, було оголошено, що в параді візьмуть участь не всі партизанські загони, а тільки представники окремих частин, і люди прибудуть з далеких лісових урочищ.
Через німецькі заслони і посилений партизанський контроль до Дубович з'їжджаються охочі на власні очі побачити реконструкцію параду ковпаківських військ. 7 десятків років тому, звісно ж, їхали не автобусами та іномарками, діставались пішки, на лижах, хто верхи, хто на санях. У самому ж селі, тоді, у 42-му, якщо вірити спогадам очевидців,
Незважаючи на 30-градусний мороз, як тільки розвиднілось, на центральній площі почали збиратись люди. Жителі прочистили вулиці від снігу, а на будівлях майоріли червоні прапори. Звідкись лунала музика радіоприймача. То хлопці з Шалигінського загону, відшукавши посилювач і динамомашину, організували трансляцію з Москви. Під звуки маршу на ближніх вулицях шикувались кулеметники, лижники, кіннотники і піхотинці, а також мінометники на тачанках та санях.
парадне дійство назрівало.
Все представители партизанского соединения для проведения парада построены. Ближние и дальние подступы сил к селу контролируются нашими силами.
Згідно історичних документів, командуючим парадом був призначений лейтенант Федір Горкунов. Він зумисно сказав, що вишикувались представники частин партизанського з'єднання, наголошуючи тим самим, що основні сили все ж сховані від стороннього ока у навколишніх лісах. Далі з вітальною промовою виступили Ковпак та Руднєв.
Скоро наша перемога!
І партизанські роти церемоніальним маршем рушили повз імпровізовану трибуну. Піхота і автоматники, кулеметники і лижники, за ними кавалерія, колону замикали артилеристи. А потім виявлялося, що то не все, тобто не всі. Щоб партизанські сили видавалися більш вражаючими, колони, вийшовши з площі, звертали у перший провулок, там на ходу перестроювались, змінювали коней і обслугу в санях зі станковими кулеметами та гарматами і, обійшовши сусідньою вулицею багатолюдний плац, заходили знову на площу.
Об'їдуть другою вулицею, переїдуть і знову мимо трибуни. Ну і так разом 3 чи 4 рази.
А на що? На що вони це робили?
Робили, щоб більше було партизан.
А Ковпак з Руднєвим по черзі вітали кожну колону і у її особі всю частину чи то підрозділ, знову підкреслюючи, що у параді беруть участь тільки окремі представники партизанських формувань.
Товариші автоматники, поздоровляю вас і у вашій особі всі підрозділи з'єднання зі святом 24-ї річниці Червоної армії.
Скільки ж їх? Питання висіло у повітрі, а у відповідь крокували парадні колони.
И даже пушку одну 45-миллиметровую, которая тогда была в соединении Ковпака, возили несколько раз.
Пушку 45-ку через 7 десятків років знову спеціально привезли до Дубович. Героїня параду у 42-му так само зірково виступила і у 2012-му. От тільки завдання у неї тепер було інше, не військове, а скоріш патріотичне – дати можливість відчути історію на дотик. До неї і повернемось. Зовсім небагатими були на зброю ковпаківці, і навіть те, що мали, далось великою працею. Зі спогадів Ковпака.
Обидві гармати з повними боєкомплектами до них, міномети й три кулемети зібрали зі знайденої під снігом розбитої й покинутої зброї. Три інші кулемети захопили під час останніх наскоків на ворожі гарнізони по селах Клевенської заплави. Ще б з півсотні автоматів та стільки ж гвинтівок, і можна починати бій. Ось тільки супротивнику про це знати не треба. Хай він думає, що сила вогню у партизан більша, ніж у нього.
Відтак, задум піар-параду був блискуче реалізований. За даними розвідки, гітлерівські війська, які ще увечері 22 лютого зафіксували наявність партизан у Дубовичах, збирались якнайшвидше завдати удару. Але парадні дані про сили і озброєння ковпаківців амбіції ворога дещо прим'яли.
Враги или мадяры стояли в окружающих селах, в Обложках, в Тулиголово, в Ярославце, в Зазирках. И после парада эта новость о том, что партизаны провели парад и мощный парад, разлетелась по всем селам и по всем мадярским гарнизонам. И, естественно, мадяры уже не вели себя так дерзко и наступали не с большим рвением, а с опаской, осторожно. После парада сразу все участники парада двинулись на заставы, поскольку мадяры стояли уже в соседнем селе Тулиголово и вечером дали бой здесь партизанам. Бой был небольшой, партизаны отразили нападение.
У документальних джерелах містяться різні дані щодо удару у відповідь, який здійснили окупанти. Дехто згадує про 105-ту угорську дивізію. Герой Радянського Союзу, командир однієї із частин партизанського війська Ковпака Петро Брайко говорить про два полки гітлерівського генерала Блаумана. У Центральному державному ж архіві громадських об'єднань України зберігаються зведення про результати бойової діяльності Путивльського партизанського загону з 20 вересня 41 по 17 березня 42 року, підготовлені начальником штабу Григорієм Базимою. У документі, зокрема, є й запис, датований 24 лютого.
Объединенными силами Шалыгинского, Глуховского и Путивльского партизанских отрядов в селе Дубовичи Глуховского района разбит карательный отряд в количестве 520 человек мадьяр и 200 человек полиции. В бою 10 человек мадьяр убито, 15 человек ранено. Остальные обращены в бегство.
А вже ввечері 23 лютого партизанське з'єднання виступило у напрямку села Веселе Шалигінського району, де, використовуючи вигідні для себе позиції, за 2 дні також дали бій. Через 7 десятків років важко погодинно відтворити перебіг подій. Різні дані, різні цифри, розбіжності у спогадах різних людей. Але головне сьогодні – не втратити зібрані по крихтах спогади. Відтворити і не забути допомагають клуби історичної реконструкції. Це завдяки старанням клубівців вдалося і у Дубовичах вже у 21 столітті здійснити реконструкцію унікального партизанського святкування 24-ї річниці Червоної армії.
Тот, кто управляет прошлым, тот управляет будущим. Поэтому нам все время и пытаются историю поменять. А ее нужно как бы знать и чтить.
Звичайно ж, це тільки реконструкція подій. Десь виглядає сучасна автівка, партизани користуються мобільними телефонами, і кожен із них впевнений, що за годину-другу буде смачний обід, який тут же, поряд з площею, варять у казанах. А ось у партизанів 70-річної давнини навіть такої впевненості не було, не говорячи вже про саме повернення додому.
Вот так вот люди уходили и где-то были в лесу, неизвестно, где ты будешь есть, где ты будешь спать и как это все будет происходить. Большое уважение к этим людям.
І щоб сьогодні не говорили про партизан та їхніх командирів, саме ці люди влаштували те, що трапилось за всю війну один раз – парад партизанських військ у тилу ворога. Навколо питання значення ковпаківського параду і партизанського руху в цілому сьогодні якось багато сперечаються краєзнавці, історики і найголосніше політики. А серед жителів Дубович чи не тотальна одностайність.
Тоді у Дубовичах було тільки Дубовичі і Москва. Те, що вони почули у прийомнику, то есть все було, люди настільки були піднесені, що виходили, танцювали, незважаючи на те, що там мадяри вже були десь, венгри, німці кругом. Рішаюче, я думаю. Іменно для нашого цього регіону, що контролював Ковпак, це рішаюче було.
Припускають, у війну, напевно, було всякого, але парад ковпаківського війська недооцінювати не можна.
Треба було прожити 70 років, щоб дійти до висновку, що іменно в Дубовичах було сформовано остаточно партизанське з'єднання, яке могло вирішувати досить серйозні завдання військового командування.
Як з'єднання Ковпака Руднєва залишилось найуспішнішим партизанським з'єднанням Радянського Союзу, так і цей парад, зрештою, він став унікальним явищем в історії, скажімо так, руху опору на окупаційних землях, попри всі його позитивні і негативні, так би мовити, наслідки.
Так, про наслідки параду слід сказати окремо. Ну, не могли не відреагувати фашисти на таку зухвалість, як показова демонстрація партизанського війська у їхньому тилу.
Власне, вже 25 числа, коли партизани залишають Дубовичі, то сюди входять каральні мадярські частини, угорські, і розпочинається розправа. Таким чином, за деякими джерелами було знищено 23 мирних мешканця. Якщо говорити про подальші каральні акції проти безпосередньо села Дубовичі, то можна згадати ще дві акції. Це акція 16 липня 1942 року і акція в грудні 1942 року. Всі вони пов'язані знову-таки з діями партизан.
І все ж згадаємо Нову Слободу і Гуту. Жителі цих сіл поплатились життям за дії партизан. Партизанський парад теж витівка не з простих. Дубовичам же певною мірою поталанило не бути спаленим дотла селом. Чому?
Когда после парада в Дубовичах и переселилось соединение в село Веселое, и там партизаны показали свою мощь, уничтожив около 600 человек мадярского войска, я думаю, что мадяры не решились тогда на то, чтобы Дубовичи сжечь и уничтожить население, как это было в Новой Слободе и в нашей Землянковской Гуте.
Але ця версія не єдина.
Моя особиста точка зору, що, можливо, була розстріляна певна кількість людей за кількість втрат, які понесли окупанти.
Є також думка, що варто розглядати постпарадні події у розрізі особистостей того часу, причетних до подій у Дубовичах.
Важко у наш час судити про події уже більше ніж півстолітньої давнини. Треба просто перенестися У ті часи стати на місце тих, хто жив тут, хто проводив парад, можливо, познайомитися із документами архівними обох сторін, і радянської сторони, і обов'язково з німецькими архівами. Я думаю, що це завдання істориків, професійних істориків, які б з цим питанням повинні були б розібратися.
Невідомо, чи вистачить комусь з істориків бажання і снаги докопатись до суті і знайти відповіді на всі питання, які залишив по собі парад ковпаківського війська. Дякувати Богові, село Дубовичі не зникло з лиця української землі. Мала батьківщина трьох героїв Радянського Союзу береже свою історію і шанує її парадно-партизанську сторінку, як одну з найгероїчніших у літописі Дубовичі.